Вітання! Я Катерина Супрун. Сьогодні 13 квітня і Militarnyi доповідає про те, звідки у Фінляндії стільки радянської зброї, яку тепер отримує Україна. З'явилася новина, що українські сили використовують фінські гармати «Гиацинт-Б». Точна кількість переданих артилерійських систем невідома, проте Збройні сили Фінляндії мали на озброєнні 24 гармати цього типу під індексом 152К89. Також можна припустити, що українські військові отримали додаткові боєприпаси 152-го калібру із запасів фінської армії. Вони відрізняються від інших снарядів того ж калібру, мають більшу довжину гільзи. Завдяки цьому гармата отримала кращу балістику, а максимальна дальність стрільби досягає 33 кілометри. Також верифіковано, що Фінляндія передала Україні зенітні установки 23 ItK 61. Так у фінській армії називають радянську ЗУ-23-2. Фототренування військових територіальної оборони з'явилися у серпні минулого року. Ці зенітні гармати носять неофіційну назву «Сергій». Їх фіни придбали у Радянському Союзі та НДР у 70-х. Загалом фінська армія має великий парк радянського озброєння. Все це пов'язано з особливими стосунками Фінляндії та Радянського Союзу після Другої світової війни. В часи Холодної війни країна мала враховувати інтереси Радянського Союзу. Фінляндія відмовилася від повоєнного плана Маршалла, а в 1946 році був підписаний договір про дружбу з Радянським Союзом. Він був продовжений у 1955 році на 20 років, а потім у 1970-му ще на 20 років. Наче Фінляндія щось знала. Окрім впливу Радянського Союзу на зовнішню та внутрішню політику Фінляндії, також вплив був на безпекову. Фінляндія зберігала нейтралітет. Озброєння або виготовляла сама, або купувала в Радянському Союзі. Йдеться про стрілецьку зброю, бронетехніку, системи протиповітряної оборони, а також артилерію. На ній і зосередимося. Окрім переданих Україні гіацинтів, Фінляндія має також гармати Д-30, які були закуплені в Радянському Союзі в 60-х роках. В 90-х після об'єднання Німеччини Фінляндія гарно поповнила свої арсенали на розпродажі озброєння НДР. Саме там придбали САУ-2С1 «Гвоздика», докупили ще Д-30 та придбали чеський РСЗВ РМ-70. Також Фінляндія має на озброєнні артилерію власного виробництва, наприклад, причіпні гармати 155К-8397 та 155К-98. Основна артилерія Фінляндії зараз – це південнокорейська К-9 «Сандер» та американська М270. Іншої західної артилерії у фінів немає, бо вони її банально не могли купити, поки тривала так звана фінляндизація. Та через те, що Фінляндія сама розвивала своє військо, зараз країна має 1500 артилерійських стволів. Це найбільша потуга в Західній Європі – 700 гармат, близько 100 РСЗВ та 700 важких мінометів. У фінській армії вважають артсистеми надважливою частиною озброєння, приділяють багато уваги навчанню артилеристів. Ще до вступу країни в НАТО їх навчали у стандартах, які дозволяють діяти у спільних операціях з союзниками.
Крім того, країна має свою артилерійську школу, яку розробив генерал Вільхо Ненонен. Його теоретичні праці та формули розрахунку траєкторій використовують і зараз. Ще у 2021 році інспектор артилерії полковник Перті Хольма розповідав, що Фінляндія вивчає досвід застосування Україною артилерійських систем. І справедливо буде сказати, що ця робота продовжується. Також Хольма підкреслив, що з озброєння зняли гармати 105 та 130 мм та гаубиці 152 мм. Тепер їх шлях на поле бою можна передбачити. Фінляндія оголосила півтора десятки пакетів допомоги України, але їх вміст не розголошувався. Крім того, фіни працюють над розробкою власної артилерійської системи, такої як К-9, яка буде відповідати всім міжнародним стандартам. Окрему увагу приділяють закупівлі високоточних 155-мм боєприпасів, розвитку систем наведення та контрбатарейної боротьби. Армія Фінляндії вже давно відповідає стандартам НАТО, і рішення про вступ до альянсу було радше політичним, оскільки, маючи під боком Росію, Фінляндія дбала про свою безпеку не на папері. Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки. Побачимось!